Всім привіт! І ви дивитесь канал, а я не знаю, який ви дивитесь канал. Мабуть, він буде називатись так само, як і мій інстаграм. Сьогодні ви побачите жирну покатушку. Їду я на фетбайку. А куди їду, зараз вам покажу. Вибрався я на звичну для фетбайка місцевість. Звісно, бездоріжжя, бо тільки тут йому місце.
Гуляти полями, де нескорені люди раділи світанку, весна знову заграла ароматом духмяним, все чекатиму тебе на своєму мирному.
Ну так, куди ж без болота на фетбайку? Куди ж без нього? От за що люблю цей велик? За його прохідність. Йому пофіг, куди їхати. Він проїде всюди. Так, майже. Зачепився за ось цю цеглинку колесом і чуть не впав. На таких дорогах краще вищіпатися з контактів, якщо ви катаєтесь в контактах. Бо можна приложитись в ту воду, в то болото, а я не дуже цього хочу. Їду я незвіданим для себе маршрутом. Ну, тут його по суті і нема. Це комут мені так проклав дорогу. А тут такий одинокий самотній соняшник серед полів і лісу. Сонечко вже припікає в спину. Тому стояти не буду, їду далі. Ух ти, які тут підйомчики. А ну, виїду я з одною рукою чи ні? Печерки. Ой-ой-ой. Важко, важко з одною рукою. Ой, ні. О. Заїхав я в якісь джунглі. Тут таке враження, що це мангрові зарослі і десь поряд протікає Амазонка. Виїхав я з тих джунглів і дивіться, куди виїхав. Якесь поле. Не знаю, що це росте. Не шарю я в тому. Якщо раптом ви будете чути якісь звуки, як щось тарабанить на відео, то це ось це кріплення. Саме кріплення дуже класне, надійно тримає телефон. Я ним користуюсь для того, щоб дивитись на карти на телефоні, бо велокомп'ютера я поки що не маю. Шукаю якийсь нормальний з картами, з GPS-ом, все як має бути.
В світі не знати, та чи треба цього позбутись, поможи мені це пізнати. Дешеве пиво на надії, гріло душу.
Майже приїхав я до того місця, куди хотів. І судячи зі всього, зараз мені прийдеться лізти на ось цю гору. Не хочу. Жарко. Але хочу побачити, що там є. Ось я піднявся і що тут є? Тут є ось такі скелі і дот. Дот — це взагалі, якщо перекладати на українську мову, це ДВТ перекладається. Довгострокова вогнева точка для оборони міст і так далі. Це дот Першої світової війни. Ось такий тут вхід. Вроді як вам все має бути видно. Так, тут що? Що тут є? Нічого тут не видно. Тут така кімнатка. Йдемо. Тут теж сміття. Тут є сходи ось такі. Ой, тут пауки. І туди наверх. Зараз спробую залізти і не впасти. Так, за що би тут триматись? Нема за що триматись. Ой. Дуже високі сходи. Не знаю, як вони тут лазили. Так. І тут ось так. Вау, о, тут так все продувається сильно. Слухайте, тут так високо, десь другий поверх. Ну, метрів 5-6 донизу, якщо не більше. Стрьомно. Ця штука на самому пагорбі. Звідси файно було всіх обстрілювати. Там вон взагалі Карпати видно. Спускаюсь я вниз до велосипеда. Так, тільки б не впасти, слизько. І їду далі по маршруту додому. Трошки я махлюю і скорочую маршрут по асфальту. Я так глянув на карту, що там дороги взагалі нема ніякої. Воно далі веде якимись полями. І думаю, зекономлю час і сили. Проїдусь трошки по асфальті.
Всі купались скрізь у брудній воді, сирени там нашарують знову в унісон. Хтось знав, що прийде вона, червоним світом забере світи незнаних своїх ліхтарів. Ніхто не знав, чия це струна, І тільки вдалені тумани забирали іскри спогадів. Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім. І не забувай, він є ще твоїм. Пам'ятай мене, пам'ятай свій дім.
І ще одна цікава точка на маршруті — це камінь Дірявець у селі Дуброва. Зараз я вам покажу інформацію про нього. Поставте собі на паузу і прочитайте. Ось він такий величезний.
Power grid have plunged countless people into darkness. Almost half of Ukraine's power grid, the entire nationwide power grid, is now Russian attacks.
Теж гарний вид на село.
Now that means that
А це я вибрався наверх цього каменя.
water and heating.
Ну хіба не краса? А там внизу, оце, це мій велосипед.
Ми пліч-о-пліч згадаєм вкотре те життя.
Я, чесно кажучи, не бачу тих жертовних ям, про які писали на тій дошці. Але я думаю, жертви скидували на ось цей камінь. А ось там на горі, ну і взагалі по цих лісах, тут була країна Біла Хорватія, і відповідно жили тут білі хорвати. І місто їхнє називалось Стільське городище. Вони тут жили. Це місто було одним з найбільших в Європі, якщо не найбільшим в Європі на той час. Тут багато по лісах таких скель і печер різних. Ще вам трошки покажу поближче ці печерки. Ось тут така. Так, сонце трошки заважає, нічого. Ось тут відкрита. Ну, сміття, як завжди, паутина. І тут є ще закрита. І ось тут якась більша. Не знаю, чи вони тут жили, ну, мені здається, тут жити нереально. Але прикольно. Така халабуда.
Ну і чим вам не Карпати? Але це не Карпати. Красота. Я так подумав, що треба вам пару слів про велосипед розказати, на чому я катаюсь. Це PRIDE DONUT 6.3. Нова модель. Дуже ним задоволений. Пре як танк всюди. Весь стоковий, крім задньої резини. Ось такий він вже весь грязний. Отак я нині його вимазав.
Закричає немовля, ой на горі, дими попіл летять, там козаки, чути, як орди тремтять. Не втихайте, вишні квіти, доля прийде, дасть попити, будем з вами в мирі жити, цінувати і любити.
Друзі, поки я вже доїжджаю цю свою поїздку, насправді я не знаю, яким вийшло це відео, чи гарним, чи не дуже. Але це моє перше відео, тому далі буде краще. Хочу вас попросити підтримати мене, тому ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте. Буду вдячний. І до зустрічі!